двадцять восьмого листопада відбулось чергове засідання виконавчого комітету Української міської ради. На порядок денний було винесено більше тридцяти питань життєдіяльності громади. Першою розглянули та затвердили програму нагородження подяками Української міської ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки, але з поправками.
Покращити взаємодію з військкоматом, бо коли у нас приходять якісь з військових частин документи на наших військових, ми маємо це бачити, ми маємо розуміти і так само реагувати. У нас є люди, які реальні герої є у нас, да, яких треба відзначати. І в країні є багато людей, які і не герої.
Далі члени виконкому погодили програми розвитку культури, туризму, збереження та охорони культурної спадщини, проведення культурно-мистецьких заходів, шкільний автобус, програму «Обдарована дитина».
Всі наші школи приймають діти, учні наших шкіл приймають участь активно і в мановських заходах, і в олімпіадах, і займають призові, призові місця. Якщо дитина займає певне місце, є поняття стимуляції. Її треба стимулювати і якось заохочувати до цього. Для того ця програма і роз... на це вона і розрахована. Тому гроші там невеликі, сто шістдесят тисяч на всі три роки, але ж діти того варті.
Із ряду питань слід зауважити, що медицині в нашій громаді приділяється особлива увага вже впродовж довгого часу. І зараз питання підтримки первинної ланки медицини було прийнято одноголосно.
Е, Фінансування цієї програми за рахунок е, коштів бюджету Української територіальної громади становить чотирнадцять мільйонів двісті тисяч кома один. Е, З цих е, грошей е, розділено по рокам: дві тисячі двадцять четвертий чотири мільйони триста сорок п'ять і сім, е, дві тисячі п'ятий, двадцять п'ятий чотири мільйони сімсот тридцять сім і дев'ять і дві тисячі двадцять шостий рік п'ять мільйонів сто шістнадцять і п'ять десятих. Що входить в цю програму? В програму входить фінансування таких, е, таких цієї програми розроблено, розроблено і е, фінансування паливно-мастильні матеріали для забезпечення функціонування первинної медико-санітарної допомоги, а також е, оплата комунальних послуг та енергоносіїв і відшкодування лікарських засобів згідно постанови, постанови е, тринадцять, ну, Кабінету міністрів, постанова Кабінету тринадцять нуль три
Всім нам зрозуміло, що укриття в навчальних закладах – це задача всіх громад держави. Але в нашій громаді цього року дуже позитивні зрушення. Відремонтовано найпростіше укриття майже в усіх ліцеях та гімназіях в сільських населених пунктах. В Українці відкрито нове укриття в ліцеї номер один і на підході друге. Наразі маємо намір продовжувати далі і вже на наступний рік виконкомом затверджено проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт підвального приміщення під споруди цивільного захисту під закладом дошкільної освіти «Малятко», що в Халеп'ї, на суму більше вісімнадцяти мільйонів гривень.
В проєкт вкладено і утеплення, і заміна дв- дверей, заміна е, вікон. Також, е, що доволі таки суттєво, це заглиблення підвального приміщення в самому садочку, утеплення і вихід з самого садочка в саме підвальне приміщення, яке буде розглядатися як укриття для дітей в період е, тривог. Ми розуміємо, що це питання е, на довгий проміжок часу, і з такими сусідьми ми повинні бути завжди обережні. Тому укриття в дитячому садочку нам конче необхідно. Е, Тим паче, що цей заклад закриває потреби не тільки села Халеп'я, а в теперішній час, в зв'язку з тим, що у нас Чебурашка потребує капітального ремонту, якщо навіть не аварійного ремонту. Тому діти з Трипілля і з Українки знаходяться в цьому закладі, фактично трьох населених пунктів.
Деякі обговорення викликало питання проектно-кошторисної документації по реконструкції фельдшерсько-акушерського пункту з облаштуванням житлового приміщення в селі Щербанівка, але після чітких роз'яснень питання було проголосовано позитивно.
Каналізація, ви навіть септик, якщо зробите, на п'ятдесят три квадрати порахуйте його, ви нікуди не дінетеся, його треба робити.
Ну, ну дивіться, це, це собівартість на Печерську. Давайте так, ми просто.
Ні, я тобі ще раз кажу, е, от ти мене не чуєш.
Ні, я чую.
Ця собівартість, вона незалежно де, на Печерську, на Червоній площі, вона, чи вона в селі Халеп'я, вона буде однакова. Бо тобі, якщо треба пробити свердловину, тобі по нормативах треба її зайти в сіноман, правильно?
Коли приймалось дане рішення про розробку саме проектно-кошторисної документації, мова йшла про те, щоб в селі е, працювала медицина і щоб молоді лікарі, які є в Юрія Олександровича, могли там проживати.
Далі члени виконкому затвердили нові тарифи комунальному підприємству «Обухів райтепломережі» на опалення бюджетних установ. Тарифи, до речі, мають тенденцію на зниження вартості.
Значить, у нас є комунальне підприємство «Обухів тепломережа», яке на сьогоднішній день надає послуги по теплозабезпеченню наших сіл. Перше, це мешканці багатоквартирного житлового будинку по вулиці Шевченка, сорок один на Трипілля. Підвищується тариф на один і дев'ять відсотків. Причина тому, що збільш-, зменшились споживання теплової енергії, і в зв'язку з цим Надають пропозиції е, по е, зміну тарифу. Але до цього всього, що тариф залишається беззмінним до військового стану двадцять другого лютого дві тисячі другого року, буде відшкодування за рахунок державного бюджету, різниця в цінах. І нас зменшується тариф для бюджетних установ, це у нас а, Колосок, Вітачів на п'ять і п'ять відсотків зменшується, Вітачів, гімназія на три і дев'ять, Жуківці гімназія на нуль шість відсотка, Трипілля ліцей на три і два, Ясла, садок Чебурашка, Трипільська, Трипілля нуль чотири і Малятко, Хали п'ять чотири один відсотка зменшується. В зв'язку з тим, що збільшується об'єм споживання теплової енергії за об'єм, який розрахований за п'ять років останніх, і в зв'язку з цим у нас іде пониження цінової політики.
Далі на засіданні було розглянуто соціальні питання, гуманітарні, служби у справах сім'ї та дітей, торгівлі та квартобліку. Загалом засідання пройшло продуктивно та злагоджено. Більш детально з результатами роботи виконавчого комітету ви зможете ознайомитись на сайті Української міської ради.